Сьогодні ми зробимо ідеальні брови. Це наша нова палетка для брів. У мене ніколи не було пудрових брів, і я хочу дуже спробувати це зробити. А от зараз ми разом з вами зробимо мені пудрові брови. Отак виглядає наша палетка. Тут є щіточки, вони ще запаковані. Зараз буду їх доставати і спробую разом з вами зробити ідеальні брови. Як ви зараз бачите, моїх брів майже не видно. Зараз за допомогою цієї палетки я собі зроблю одну брівку, щоб порівняти різницю. Починаємо. Спочатку я візьму пензликом віск, який придасть моїй брівки форму. Це ось цей перший. Спробую. Як ви бачите, я вже нанесла. Так виглядає моя брова після нанесення воску. Тепер е, я візьму е, тіні для брів. Ось вони. Це е, другий у нас е, в другій. Е, Отак моя брівка виглядає після того, як я нанесла тіні для брів. Бачите різницю? А тепер я ще нанесу е, хайлайтер під брівку. Ось цей третій, біленький. Звичайною щіточкою для тіней я нанесу хайлайтер. Можу вам сказати, що за пару хвилин я маю ідеальні брові. Вірніше, тільки одну для порівняння. Дивіться, як гарно вийшло. А, ось так у мене вийшло. А, добавила трошки а, цими же тінями з цієї же палетки, що для брів, а, над війками, добавила рум'яна і мою улюблену помаду, фірменний, фірмовий рожевий. Такий у мене вийшов макіяж.